Добрий вечір. До вашої уваги новини на Суспільному. Дивіться далі у випуску. Навчання між чергуваннями. Чому навчали медиків екстренки американські колеги?
Це дуже важливо вміти.
Пацієнти з особливим підходом. Як лікують переселенців у міському урологічному відділенні.
Взагалі з нирковими коліками звертаються дуже часто.
Без паперових підручників. Чому п'ятикласники замість книг беруть до школи планшети та телефони.
У зв'язку із бойовими діями і обмеженістю ресурсів бюджету ці підручники не видруковані.
Обмінювалися досвідом та ділилися знаннями із українськими колегами. У Черкасах відбувся практичний тренінг від американських лікарів. 75 працівників екстренки навчалися визначати резус крові, зупиняти кровотечі та робити ультразвукове дослідження. Як усе відбувалось, дивіться у сюжеті Дар'ї Шевченко.
Після цілодобових чергувань, нічних викликів та кілометрів у машині швидкої допомоги ці лікарі не відпочивають, а навчаються. Одні практикують ультразвукове дослідження, інші – накладання джгутів. Американець доктор Стів вчить робити це за 30 секунд.
Закручуємо вороток.
Make sure the bleeding stops.
Дивимося, чи зупинилась кровотеча.
Таку меддопомогу надають майже щотижня, розповідає фельдшер із п'ятирічним досвідом В'ячеслав Головаш.
При різних ДТП, спробах самогубства, відкритих переломах вони дуже часто ускладнюються артеріальною кровотечею і потрібно накладати джгут. Це дуже важливо вміти.
У сусідній групі лікарів навчають визначати резус крові ще в кареті швидкої. В американській медицині таке практикують щоразу при допомозі пацієнту, пояснює інструкторка.
Drop of blood on the white part.
Ми набираємо краплю крові на пласку
Inside the circle.
частину палички.
Алгоритм допомоги в американських та українських медиків майже ідентичний, говорить лікарка Олександра Екзархо.
Якщо ми багато практикуємось і тренуємось, то в критичній ситуації, в якійсь екстремальній, нервовій, ми все одно справимося з всіма питаннями. В екстреній медицині у нас завжди обмежений час і обмежені ресурси, особливо при масових ураженнях. Через те нам дуже важливо все робити швидко, влучно і правильно.
Такий тренінг для цивільних медиків тривав 2 дні. Його організувала американська гуманітарна організація «Тім Рубікон». Черкащина стала четвертою областю, де провели навчання. Зі слів медичного директора Черкаського центру екстреної меддопомоги Олега Самосенка, такий обмін знаннями допоможе підвищити фаховість лікарів.
Це дуже актуально, дуже корисно для надання допомоги або хоча б знати, в яку сторону рухатися і яку інформацію потрібно передавати на лікувальні заклади для того, щоб їм було вже легше і в правильному руслі надавати допомогу пацієнтам.
Дар'я Шевченко, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.
36 ліжок із 40 заповнені пацієнтами, розповів завідувач урологічного відділення першої міської лікарні Дмитро Коваль. З його слів, кількість звернень зросла з початку повномасштабного вторгнення. Це переважно переселенці з Харкова, Маріуполя та Сєвєродонецька. Вони часто не мають медичних карток, тож до таких людей увага підвищена. З якими хворобами звертаються, розкаже Ірина Філенко.
Ось на цьому відео ви бачите операцію, яку черкаські медики проводять черкащанці на нирці. Такі оперативні втручання виконують майже щодня, розповідає завідувач урологічного відділення Дмитро Коваль.
У неї був камінець, який застряг в середній третині лівого сечоводу. От вийшов із нирки. Взагалі з нирковими коліками звертаються дуже часто. У нас є обладнання, яке дистанційно може проводити дроблення каменів нирки. І як дистанційно, так і контактно.
А це Михайло Капуста з Сєвєродонецька. Сьогодні його прооперують. Причиною, каже, став інсульт через обстріли квартири на Луганщині.
Ну, был маленький инсульт, чи микроинсульт. А потом аденома простаты. И анестезиолог рассказывал, что, почем, как. И врач успокаивал, да, чтобы не волновался там, не сильно там обращал внимание на всякие там <laughs> нюансы, так сказать.
Внушали доверие, чтобы не волновался.
Підтримка чоловіка – його дружина Катерина.
Надеюсь, что будет все добро. Понравились врачи, как встретили. И надеюсь, что и будет дальше так проходить. Да, мы встретили хорошо, сразу ни в чем не отказали. Он пришел, только сделали УЗИ ему, а потом сделали УЗИ вен. Можно делать, нет ли закупорок. Все сделали, все проверили, просмотрели и сказали, что можно делать.
До пацієнтів, які приїхали з областей, де тривають бойові дії, потрібен свій підхід, розповідає Дмитро Коваль.
За цей час від початку бойових дій то більше сотні пацієнтів вже пройшло через наше відділення. Ось, поступають з різними патологією урологічною, з нирковими коліками, з гострими затримками сечі і таке інше. Багато пацієнтів ми вже прооперували.
Лікар додає, часто переселенці звертаються без своїх медичних карток, тож перебіг хвороби з'ясовують під час консультацій. Ірина Філенко, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.
Замість паперових підручників – електронні пристрої. Так цьогоріч розпочали навчальний рік п'ятикласники. Через повномасштабну війну та брак коштів їх не встигли надрукувати, розповів начальник обласного управління освіти Валерій Данилевський. Втім, для школярів передбачили альтернативу, яку дивіться. На планшетах, телефонах та роздруківках.
Всі малюночки ми всі будемо читати. Зрозуміли?
Пізнавати природу п'ятикласники, як і решту 7 предметів, почали без підручників.
Багато батьків завантажили собі на Телефони на планшети.
Вчителька Ліана Плахотнюк для себе роздрукувала розділ. Каже, так зручніше. Школярі ж вихід із ситуації шукали по-різному. Вероніці підручник закачала мама на телефон.
Лучше у справжніх підручниках, бо тому що телефон може не бути досить зарядженим і він може виключитись.
Той, у кого є електронний пристрій, ділиться із сусідом по парті – Софія – планшетом.
Мені недавно його купили для учоби, і мені зручно.
Книг чекають і учні, і педагоги, розповідає вчителька української мови та літератури Тамара Максимчук.
Українську мову і математику обіцяли дати у вересні. Що ці підручники будуть інші підручники, сказали, будуть трошки пізніше.
Цьогоріч п'ятикласники вперше мали вчитися за програмою «Нова українська школа», розповідає начальник обласного управління освіти Валерій Данилевський. Для цього спеціально були розроблені підручники.
Однак, в зв'язку із бойовими діями і обмеженістю ресурсів бюджету, ці підручники не видруковані. Тому запропоновано вихід. Всі підручники в електронному вигляді розташовані на електронних сайтах, їх можна скачати, ними можна користуватися.
Частину підручників з основних предметів можуть надрукувати за кошти міжнародних грантодавців. Міністерство звернулося до світових інституцій та ЮНІСЕФ, каже пан Валерій. Та коли книги потраплять до шкільних бібліотек, поки невідомо. Тож нині вчителі самостійно намагаються зробити навчання для школярів комфортним, розповідає директорка 33-ї школи Оксана Коваленко.
Згадали, що у нас є планшети, якими ми користувалися, коли впроваджували електронні щоденники у школах, і також ми плануємо їх застосовувати. Ми шукаємо техніку зараз, залучаємо спонсорів для того, щоб придбати і телевізори. Дуже хотілося, мріяли ми про інтерактивну панель, на яку виводився підручник.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси. Попри біль вчиться заново робити перші кроки. Переселенка із Мар'їнки проходить реабілітацію в Черкасах після поранення, яке отримала у рідному місті. Снаряд влучив у підвал будинку Ольги Приходченко. Як вдалося врятуватися та як мотивує себе, Ольга Мацканіч розповість.
Оце були перші постріли, коли два маленьких снаряди впало. Оце все у нас повибивало, оце у нас або три вже, це біля дому. Тобто люди залишились ось без вікон, без нічого.
Ольга Приходченко показує підвал, де ховалася з чоловіком та сусідами від ворожих обстрілів. Сподівалася, каже, що врятується там, але російський снаряд влучив прямісінько в будинок.
І воно як гугухне. Цей звук я не забуду ніколи. Він хватає мене за плечі, Оля кричить, це по нам.
Я це розумію, я сказати нічого не можу, тому що я кричу, просто відкрила рот і на всю кричала «А!».
На допомогу, пригадує, чекали декілька годин. Події того дня, 20 квітня, досі перед очима.
На той момент у нас було дуже тяжке становище у місті, тому що дуже були сильні обстріли і дуже довго ми ждали скору, якщо щось трапилось, або поліцію.
Біль у ногах, каже, був нестерпний. Трималася до останнього та, побачивши світло з-під завалів, втратила свідомість.
Ноги болять, вони ж мені це ноги, воно все тягне мені. Думаю, Боже, і світло, денне світло ж після підвалу. І все, як везли далі? Мабуть, провалилась. Я провалилась, як ото сказали вже все, що я кажу, у мене ноги, і я почала читати «Отче наш».
Спершу Ольга не могла ходити, нині ж робить невеличкі прогулянки Черкасами та обіцяє, як тільки впевнено стане на ноги, обійде все місто.
Я закохалася в це місто. Воно на фоні інших міст, ви зрозумієте, воно живе, воно кипить, воно настільки, воно добром віє.
Попереду тривала реабілітація, але труднощі, говорить, не лякають.
Ходить я буду однозначно 100% хорошо, но просто над собой необходимо очень-очень долго и сильно работать.
Жінка планує лишитися в Черкасах і стимулів до життя тепер, каже, має чимало.
Жить, наслаждаться жизнью, любить себя, любить свою семью и отдаваться полноценно работе, семье.
Ольга Мацканіч, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.
Безкоштовні заняття з йоги для переселенців проводять у Черкасах. Започаткували їх 3 тижні тому, розповіла координаторка гуманітарного центру Тетяна Діденко. Долучилися до них і черкащани. Як усе відбувається, бачила Тетяна Зозуля.
Під музику вчаться правильно дихати. Так розпочинають заняття з йоги.
І дихаємо 20 разів вгору, вниз. Разом з диханням до нас іде наша концентрація, уява.
Спочатку виконують прості вправи.
Ліва ручка йде до правого коліна, права рука йде назад, розгорнулись в інший бік.
Черкащанка Тетяна Тимофієва прийшла на заняття в цю групу вперше.
Дуже цікаво, зовсім не те, що я робила на минулих заняттях в іншій школі. Но мені подобається, я вражена.
Поруч займається харків'янка Тетяна Гербутова. Говорить, обрала для себе йогу, аби поліпшити здоров'я.
З нами проводять релакс, з нами працюють на духовному рівні. Не тільки ми вправи робимо, але і про нашу душу також якби збагачують наш духовний наш мир, світ наш.
Задоволена викладачем пані Людмила з Бердянська. Кожне заняття, каже, відновлює її емоційний стан.
Різноманітні заняття. На кожному тренуванні в нас є якісь нові вправи, тренування, асани. Дуже гарні медитації дає Наталія. І це заспокоює і дає сили на новий день.
Йога – це взагалі це не просто заняття. Йога має бути як частина життя.
Себе називає не тренеркою, а людиною, яка ділиться досвідом, каже Наталія Завалко. Бажання допомагати виникло, коли була за кордоном.
Я зрозуміла, що якщо у нас дуже велика місія, ми повинні показати всьому світу, що допомога – це найважливіше. І якщо ми це зможемо подарувати всім іншим, то я знаю точно, що у нас буде мир у всьому світі.
Заняття відбуваються у вівторок та четвер і тривають 1,5 години, каже жінка.
Хочеться і чаєпіття робити, да, і медитації, тому що це дуже важливо для психологічного розвантаження.
Йога – це ще й можливість поспілкуватися та відволіктися від негативу, розповідає координаторка гуманітарного центру Тетяна Діденко.
Вони не повинні залишатися наодинці. Їх потрібно весь час тримати в полі зору, весь час з ними працювати, весь час давати їм такий, скажімо, поштовх до того, що вони мають виходити в люди, спілкуватися, знайомитися.
Тетяна Зозуля, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.
Більше новин шукайте на нашому сайті та в соцмережах Суспільного. До зустрічі! За прогнозом синоптиків, завтра по Черкаській області невелика хмарність, без опадів, вітер північно-західний 50 метрів за секунду. Температура вночі від 2 до 7, а вдень від 14 до 19 градусів тепла. Вночі на поверхні ґрунту заморозки від 0 до 3 градусів. У Черкасах невелика хмарність, без опадів, вітер північно-західний 50 метрів за секунду. Температура вночі від 2 до 4 градусів тепла, на поверхні ґрунту заморозки від 0 до 3 градусів, а вдень плюс 17, плюс 19.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.